Марина Матвійчук – працівниця дільниці зварювання енергоремонтного підрозділу Хмельницької атомної електростанції. Дівчині 19 років. І ще рік тому вона навчалась у Нетішинському професійному ліцеї на курсі електрогазозварювання. Марина не просто сумлінно виконує, а й любить це заняття, казали педагоги. І ще будучи студенткою, дівчина відвідувала заняття в атомній школі ХАЕС. І саме вони спонукали Марину стати частиною ядерної команди.
Саме атомна школа дала мені осягнути, що мені тут саме рідне, скажімо так. От я вибрала спеціальність і тут, виходить, стажування проходила, показали зварювальний цех, і ось зрозуміла, що це моє.
Під час складання іспитів у навчальному закладі у складі комісії були присутні працівники атомної електростанції. Марина виконала поставлені завдання на відмінно, тож її відразу помітили і запропонували роботу на ХАЕС.
Взяли ми також, тому що в них дуже були гарні зразки контрольні, зварювальні. Якщо все буде гаразд, ми надіємося, що ми підготуємо, можливо, майбутнього переможця галузевого конкурсу серед електрозварних, ручного зварювальних НАЕК «Енергоатом».
Електрогазозварювальник зовсім не легка та не жіноча праця. Марина пройшла чималий шлях та доклала значних фізичних та моральних зусиль, аби досягти такого результату. Колеги приємно здивовані старанням дівчини.
Вона старається за дуже короткий період часу. Дуже багато навчилася. Чому вона зараз володіє трьома видами сварки? Це ручна електросварка, аргонно-дугова електросварка і напівавтомат. Багато запитує, багато питань, хоче все знати.
Молода зварювальниця і далі планує покращувати навички, тож незабаром у неї вступ до вишу.